Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Ось такий Ловол двісті сорок чотири на гумі дев'ять і п'ять на двадцять чотири на сьогоднішній день можна придбати за шість тисяч шістсот умовних одиниць. Ось такий от тракторець. Всі знають Ловол, КМовський двигун, КМ триста вісімдесят п'ять. Коробка вісім вперед, два назад передачі, пара гідровиходів. Люксовий на сьогоднішній день можна придбати за шість тисяч сімсот. сто доларів різниці. Різниця тільки в гумі. Задня гума тут одинадцять і два на двадцять чотири. Ось такий от красень. Також можна придбати реверсний Ловол двісті сорок чотири. Його ціна буде ще плюс сімсот доларів, це буде шість тисяч сімсот умовних одиниць. Ось такі ловольчики. Також є двісті сорок чотири з кабіною. З кабіною на сьогоднішній день ціна його вісім тисяч сто п'ятдесят умовних одиниць. Нагадую, що на компанії Міні-Агро Вінниця ми сильно спустили ціни на всі трактори. Ті моделі, які вас цікавлять, телефонуйте, запитуйте, обов'язково проконсультуємо, допоможемо підібрати тракторець. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А. До нової зустрічі!